Дорогі глядачі телеканалу шість соток, я радий всіх вітати у програмі «Зроби сам». Я і ведучий Влад. Сьогодні я вирішив присвятити випуск е- такий теоретичний про знаряддя для рибної ловлі. Я сам являюсь рибаком, е- частенько виїжджаю на риболовлю, і в мене є немало досвіду, яким я хочу поділитися, адже програма «Зроби сам» – це і про те, як користуватись деякими речами, або ж як виходити з тієї чи іншої ситуації. Тому сьогодні не просто якесь е, відеоінструкція, як користуватися усім цим, що ви зараз бачите, тому що багато хто дивляться цей телеканал, вже знають про ці знаряддя, що як працює, що як робити. Але із досвіду є деякі речі, які м, так одразу не приходять, тому буде цікаво, не перемикайтеся з телеканалу шість соток. Починаємо. Почнемо з, давайте, з хижої риболовлі. Е, на хижака потрібно, що в нас? Це спінінг якийсь, яким ви будете постійно закидувати кожну там хвилину або трішечки менше, або трішечки більше, в залежності від того, як далеко ви закинете і будете робити проводку. Професійно розділяються на е, тип е, ваги, яку здатно закинути е, цей спінінг або ж витягнути. Тобто це ультралайт, лайт, хеві і ось такі ось там назви. Ну, ви розумієте вже, так? Зі слова light, що воно означає або щось надтонке таке, або більше грубу оснастку ви можете закинути. У мене зараз у руках ультралайт. Він в мене розрахований на те, щоб закинути від нуля до дванадцяти грамів всього лише ось такі грузи. Якщо я буду закидувати більше, є вже ризик, що щось з ним станеться. Але на практиці хочу сказати, це вже починаються зараз ті моменти, та частина розповіді, коли я щось буду розповідати з власного досвіду, щось цікаве та корисне. Говорю зараз про те, щоб нагрузити спінінг або фідер більше власного тесту. Слово тест означає це той діапазон ваги, яку здатний, здатен забросити спінінг, фідер, вудка у воду, не пошкодивши собі нічого і не зламавшись, там ні кінчик, нічого не зламавши. І от з приводу саме тесту бачив багато відео, На цю тему багато експериментів, сам експериментував. Реально, якщо, ну, не перебарщувати, а закидувати трішки більшим тестом. Ну, наприклад, у мене тест у мого ультралайту до дванадцяти грамів я можу закинути вільно, не побоюючись того, що щось зламається. Я закидую сміливо п'ятнадцять. Тобто це невеликий відсоток від крайнього, крайньої цифри тесту. п'ятнадцять закидується з максимальним зусиллям досить добре. Більше не ризикую. Пробував тридцять так обережно, але все ж таки то вже дуже об'ємна та важка оснастка для такого тонесенького. Бачите, який це тонесенький цей спінінг. Просто відчуття в нього, коли ти дістаєш рибу, ну прям неймовірні. Особливо, якщо це жорсткий спінінг, зараз ми ще поговоримо про ці нюанси, то відчуття прям максимальні. Для кожного спінінга або фідеру вам знадобиться, звичайно, катушка. І для хижої риболовлі або ж на ультралайт знадобиться катушка меншого розміру. Наприклад, якщо це дуже маленький якась палка, на яку ви ловите рибу, то і маленька повинна бути катушка. Це зумовлено тим, що чим менша катушка, тим у неї більш, ну, взагалі тонкі налаштування, тут більш менші запчастини, і вона не зможе на себе взяти так, щоб це вона потім довго слугувала, не може взяти на себе досить велику напругу, навантаження. І будьте уважні, дивіться зараз на цю частину. Дивіться, як вона згинається. І уявіть собі, яке навантаження зараз на ось цю катушечку, яка це називається шпуля. І вона і так хитається, тому що там, ну, вона тримається всього лише, я зараз вам покажу це. Тримається всього лише на невеличкому ось такому стрижні, який дуже легко зігнути. І коли ви, наприклад, під якийсь великий фідер, спінінг, підбираєте неправильну катушку, наприклад, досить маленьку, то вона дуже швидко вийде з ладу, і вам буде некомфортно також це все витягувати, якщо ви, наприклад, плануєте ловити з дальніх відстаней або великими вагами, там під сто грамів. Ті, хто ловлять на Дніпрі або на великих річках, розуміють, що це таке, або на Десні, там сто двадцять — сто тридцять грамів, а то й більше вже йдуть грузила, то просто катушку можна, ну, трішечки зламати, вона вийде з ладу більш швидше, е, вийдуть з ладу підшипники усередині, які все ж таки являються серцем катушки.
Адже по підшипникам ще судять про якість її, про плавність, там можуть бути більше, менше підшипників, і від цього ще й ціна залежить. Тому це потрібно мати на увазі, що якщо у вас великий спінінг, наприклад, ось такий, це вже я для мирної риболовлі зараз показую. Дивіться, ось це половинка ультралайта, а це третя частина фідеру, який в мене майже чотири метри довжиною. Зараз я ще у блоці про мирну риболовлю більш детально розповім про це. То ось для таких, якщо я на ось цей фідер почеплю ось таку маленьку катушку, це можливо зробити, в принципі, але ну, навантаження на неї буде просто колосальне. А, ну і е, це потрібно мати на увазі, що чим довший у вас фідер або спінінг, тим більш об'ємна повинна бути катушка, тому що, ну, порівняйте, у цієї катушки, у цієї катушки, ну, які тут підшипники використовуються, які тут. Звичайно, що тут вони будуть більш потужні, більш е, витривалі для якихось е, більших вагів. У цієї катушки, звичайно, будуть більш делікатні е, всі ці запчастини, і тому до них потрібно відноситися е, досить уважно. Ми починали говорити про хижу риболовлю, я вже відволікся на е, досить е, такі загальні теми. Ось що вам ще потрібно буде на риболовлю на хижака, та й в принципі все. Взагалі, зазвичай на риболовлю потрібен садок. Це така велика сітка, вона може бути як довга, як так і просто невеличка, для того, щоб там зберігати рибу під берегом. Всі розуміють, що таке садок. На хижу риболовлю зазвичай садок використовують, але рідко, адже ну, у хижої риби є зуби, вони можуть цей садок перекусити, особливо якщо він з якоїсь тоненької сітки. Тому на хижу рибу використовують кукани. Це ось така штука. Це у нас оранжевий поплавок, ось сам кукан. Це по факту великий карабін для риби. Спеціально, бачите, тут зроблено все із тросу, не просто із волосіння або якоїсь нитки, а саме з тросу, щоб хижа риба, ну, там, випадково не перекусила, поки буде там е, намагатися е, звільнитися від цієї штуки. Ну і якийсь е, скромний або ж не дуже набір різних ось таких ось приколів, силіконки, які полюбляють риби, тому що їх є дуже велике різноманіття ось цього всього силікону, безліч різних кольорів, варіацій просто максимально. Причому як і по гаманцю, так і по якості насправді. Ось такі блешні на хижака дуже полюбляє насправді щука, жерех, все, що блистить, судак також періодично полюбляє, все, що блистить в воді, це прям топ.
Ось це воблери. Воблер такого типу, який просто ось так вібрує. Потім воблер ось такого типу, це як справжня рибка, він анімується ось так у воді. Воблер такого типу. Ну, це вже все на різний смак. Але це все воблери. Також в нас є ось такі вертушки на хижака. Це зараз я вам про базу таку розповідаю. База, класика. Ось такі вертушки, які просто ось так ця блешня вона обертається під час проводки і тим самим, ну, приманює якогось хижака. Також в нас в арсеналі може бути ось такий тейлспінер, він називається. Це ось така рибка, яка з однієї сторони виглядає як рибка, з іншої сторони як оберталка, яка ось так блешньою своєю обертається хвостику, але ж виглядає як рибка, неї можна як періодично ось так. Називається цей метод джиг, коли оснастка ось так з дна підіймається, потім ось так на дно кидається, і ось так ступенечками ви е, приманюєте рибу. А можна ж просто її робити проводкою, тобто не опускаючи ось цю оснастку на дно, просто провести, і вона буде обертатися і приманювати хижу рибу. Ну і в принципі по хижій риболовлі усе. Як я сказав, це такий собі набор мінімум, який повинен бути у риболова, який хоче займатися хижою рибалкою, або ж якщо він хоче бути універсалом. Тобто це в мене все вміщається в ось такий невеличкий рюкзачок. І це все, що мені потрібно, щоб піти на хижу риболовлю. І цим вона і відрізняється від мирної риболовлі, тому що тобі по факту, якщо це пакет мінімум, потрібно ось це і все. Е, взяв з собою, тут є купа різних е, варіантів, на що спробувати приманити хижу рибу. Потрібна тільки ось така палиця, яка невеличка, дуже-дуже легка, її неважко приносити з собою. Ну і все. Але є нюанс, що це активний вид риболовлі, тому що потрібно ходити, шукати, і не кожному риболову це подобається. Адже є риболови, які полюбляють сісти на берегу і чекати свого трофея або ж просто рибку. І таким чином ми зараз переходимо на мирну рибу. І я трішечки розповім про те, що потрібно нам у мирній риболовлі. Мирна риболовля відрізняється від хижої своєю, на перший погляд, здавалося, пасивністю. Тут хто як е, насправді підготується до цього. А на другий е, погляд, ну, зі своєї сторони в інших сферах активністю. Адже зробити кашу, підготувати повідець, Закинути декілька разів, закормити точку, чого <laughs> вартує, особливо коли ваги більше ста грам. А особливо, якщо точка десь далеко, як на Дніпрі в Києві, за сімдесят метрів друга бровка. Якщо ви розумієте, про що я, то ви розумієте, про що я. А і чому так зараз кажу про це. Це той ще активний вид риболовлі, якщо підходити до нього, ну, серйозно. І якщо ви хочете реально спіймати якийсь дуже добрий трофей. Але е, зазвичай вона асоціюється все ж таки з пасивним видом риболовлі. Ну і почнемо, напевно, з більш простішого виду мирної риболовлі. Це риболовля на поплавок, поплавочна риболовля. А, дуже небагато потрібно з собою мати. Потрібно мати з собою якийсь прикорм, щоб сипанути на точку, якусь наживку по типу опариша і вудочку. Вудочку, в якої є поплавок або ж поплавець, та і усе. Причому дивіться, яка ось маленька, це чотирьохметрова, досить тоненька вудка для того, щоб просто вона була більш така тендітна, нею дуже приємно ловити, особливо маленьку рибу, якусь там верховодку або ж бичків. І е, досить довга, стандартна, така середньої довжини, адже, звичайно, є ось такі ось вудки, ось порівняйте. Причому це чотири метри, а це п'ять метрів, всього на п'ять метрів довше, але вона вже розрахована на яку здорову рибу, яка вона наскільки товстіша, і тут наскільки зовсім інша оснастка в неї. Розрахована на те, щоб піймати справжній трофей. Ну і по факту усе, що потрібно. Звичайно, потрібен ще садок, і е, у будь-якій риболовлі е, потрібна підсака. Ось в мене від неї верхня частина. Це така штука з сіткою, яка допомагає а, виважити рибу або ж забрати її з води на берег. Вони бувають самих різних типів. Це один із них. Є складні, є нескладні, як в мене, є з сіткою, з прорезиненою сіткою, просиліконеною, є ось такий з волосінні. Мені таке більш подобається, тому що гачки не зачіпляються за неї. І насправді ця штука потрібна як під час хижої риболовлі, так і під час мирної риболовлі. Ну і з поплавком якби тут все зрозуміло, а от фідери або ж донна рибалка, тобто фідерна або ж донна. Тут вже набагато більш цікава сфера, набагато більше всього потрібно. Ну, наприклад, потрібні вже грузила. Це вже кормачок з грузилом, причому вони є різних типів. Є ось таке, я полюбляю найбільше, адже з таким грузилом найбільш е, можна далі закинути е, всю оснастку. Адже ось тут воно чіпляється, а ось ця частина, коли летить, вона як пуля просто тягне за собою всю оснастку.
Є ось такі. Це для того, щоб зачіплятися добре в ґрунті на дні, щоб вона не перекатувалась. Тому що коли ось такий кормачок перекочується, він збиває всю точку, він починає тіліпати кончик. І ви думаєте, що то покльовка, а то просто перекочується ось ця, цей кормачок. Є звичайні ось такі ось прямокутні, овальні, це все такі найрозповсюдженіші. Є ось такі з крилишками, це для того, щоб вона максимально швидко піднімалася вверх і не задівала якусь бровку. По типам, наприклад, цього ж фідеру, є ось такі штекерні, це коли ось так вони збираються. Ось одна частина, нижня, верхня, і вони ось так збираються один в одного. Це найнадійніші насправді фідера, коли ось таким методом вони збираються. Є ось такі телескопічні фідери, або ж вудочки, або ж спінінги. Ну, насправді дуже удобні, комфортні, за рахунок того, що вони просто складаються і можна легко транспортувати. Але ще й мінус – це все ж таки надійність, адже чим більше ось цих місць, місць з'єднання, особливо на довгих якихось фідерах, тим більше шансів, що десь воно дасть колись якусь слабину і може там пошкодитися. Тому штекерні вони все ж таки більш надійні у цьому питанні. Жорсткість, або ще називають це стрій. Тобто, коли або він швидкий, або середній, або повільний стрій. Переведу трішечки простіше, це або більш жорстка, або більш гнучка ось ця палиця. Ось зверніть увагу, я зараз згинаю тут, а ось ця частина біля руки у мене навіть не згинається. І це третя частина, найверхня. Тобто ось я беру середню частину цього фідеру, його весь згинаю, а він навіть не згинається. Це дуже жорсткий фідер. А ось, наприклад, в мене другий приклад, він коротше. Дивіться, я ось тут згинаю. Дивіться, в мене ось тут біля руки навіть згинається. Тобто він дуже м'який. Ось де нижня частина, і він також згинається. Тобто, представте, ось ця вся трьохметрова палиця, вона вся гнеться. Ну, насправді це не просто так зроблено, адже при більш жорсткому ось такому виконанні е, ви зможете більш е, далеко закинути. Але е, ну, ви будете не так відчувати насправді покльовки. Е, точніше, коли ви важуєте рибу, е, зможете її е, ну, не з тими відчуттями діставати. А от коли ви закидуєте ось таким гнучким, і там якась маленька рибка буде ось так тіліпатись, і у вас весь цей спінінг буде ось так згинатися в бублика, ну це вже просто це про відчуття насправді, але не про дальність закидування.
Це важливо. Знати, ну, про різницю у ось цих е, параметрах, тому що можна собі випадково купити просто якийсь фідер, прийти купити, який є, навіть не цікавившись цим питанням. І е, не розуміти, що можна було б отримувати більше задоволення або більш результат. Або ви не докидуєте і не розумієте, чому ж ви не докидуєте там п'ятдесят метрів нещасних, а у вас просто реально гнучкий фідер, яким, ну, неможливо це зробити, і він короткий. І чим довше фідер, тим також ви далі можете закинути. Причому реально десять сантиметрів, здавалося б, да, яку роль можуть зіграти? А можуть. На десять сантиметрів довше, це вже ви на декілька метрів, а то і п'ять метрів, і десять довше зможете закинути. Це вже перевірено часом. Ну і так по мінімуму вам, звичайно, знадобиться якась повідочниця, якщо ви не хочете кожного разу повідці е, якісь робити. Повідець виглядає ось так, наприклад, це просто гачок, прив'язаний на волосінь і з такою петелькою, яку ви потім чіпляєте до своєї оснастки. Кормачок. І це все потрібно з'єднати чимось на кінці шнура. Ну і, звичайно, для цього вам ще потрібні різні гачки. Я, наприклад, ще нумерую в коробочці, що це десятий розмір. І причому тут такий нюанс цікавий. Чим менше цифра, тим більше розмір гачка. Це потрібно запам'ятати. Тобто дванадцятий це маленький взагалі гачок, ось такий малесенький. Ось у мене і восьмий витягнувся. Ось це дванадцятий, а це восьмий. Наскільки різниця. І це потрібно розуміти. Тобто, якщо буде другий номер, це не маленький гачок, а буде навпаки на ляща, такий здоровезний. Думав вже казати, що набір мінімум е, закінчився, але ще залишилось вже те, е, на що ви будете класти е, свій спінінг, або навіть вудку, звичайну, ось цю для поплавочної риболовлі. І це зветься у розповсюдженому такому варіанті як рогачик. Просто палиця, на якій ось такий рогачик. Тут у мене є також досвід різних, використання різних цих рогачиків. Є просто де ось так суцільна буковка В англійська. Але ось цей прорізь, ось ця прорізь робиться для того, щоб сюди пролазив шнур. Тобто ви ось так кидаєте палицю сюди, свою вудку, да? Вона ось так лежить у вас. Тут у вас проходить або волосінь, або нитка, і вона у вас, ви не придавлюєте палицею цю волосінь, тому що тут є прорізь, і ця волосінь падає в цю прорізь. Дуже комфортно, дуже швидко насправді воно все дістається, тому що тут все гладеньке, слизьке, і це все дуже комфортно використовувати. Тому Є, повторюсь, без цих прорізей, ось ці такі рогачки. Якщо ви будете собі обирати, обов'язково беріть е, з такою проріззю. Зараз вже, напевно, більшість роблять саме з проріззю, тому що зрозуміли, що ну, реально некомфортно без неї, і багато хто не бере вже от такі рогачки собі. Але я ще до сих пір бачу людей е- рогачки ось такого типу, де немає цієї прорізі. Це ж некомфортно, тому що ти підмотуєш, коли собі шнур, то воно треться об нього. Ну, ну це, це потрібно один раз відчути. Вони телескопічні, тобто дістаються, можна налаштовувати довжину і, і ось так користуватися, загнавши кудись у землю або в пісок. Але є ситуації, коли рибачать на бетоні або там, де каміння, і для таких ситуацій підійде ось така тринога. Також недорого коштує, вона ось так розкладується, можна робити різну довжину. Ось такі ось штуки, тобто під чотири фідери виходить. Але тут ця ситуація, що шнур буде кластися у цю зону, немає прорізі, і ви фідером цей шнур будете придавлювати. Це буде некомфортно, але ну, для таких умов, в принципі, піде і ось такий варіант. Але є триноги, де змінна ось ця верхня частина, наприклад, тут не змінна, це все суцільна ось так збірна конструкція. Є триноги, де просто прикручуються, наприклад, ви можете прикрутити на триногу, ось вона відкручується, ось ця верхня частина, і в триногу, де є різьба, вкручується. І, або ж є ось такі е, гребінці, де прям під чотири штуки, ось такі вони пінопластові йдуть, ви її прикручуєте до триноги, ось сюди, ось так, і рибачите спокійно собі на асфальті. І в комфорті, в чистоті та, сподіваюся, що з трофеєм. А на цьому ось таки про пакет мінімум для хижої риболовлі, для мирної риболовлі. Я сподіваюся, що я розповів. Знову ж таки, це такий пакет мінімум. Є ще максимум пакет, де там цілі такі установки продаються для того, щоб собі облаштувати місце, де ви риболовите. Але про такий пакет максимум в передачі «Зроби сам» вже ми розповідати не будемо. Тому сподіваюся, що ця передача була як мінімум цікавою, що вона комусь допомогла в якихось нюансах розібратися для себе, і мої поради з мого досвіду також вам допомогли. Ну а ви дивилися програму «Зроби сам» на телеканалі шість соток, я її ведучий Влад. Не перемикайтеся. Бувайте!